Слава Україні! Вітаю вас, друзі, святою неділею і радий запросити вас до вже 184-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Давайте сьогодні без вступних зауважень відразу ж до відповіді на питання. Вітаю, пане Тарасе. Недавно слухав засідання суду по справі Романа Червінського, на якому він сказав, що влада з перших днів війни грабує країну так сильно, як тільки може, але не тому, що вони злодії, а тому, що знають, що країні залишилось недовго. Це приблизно його слова. А ви кажете, що зелені зараз грабують і навіть не соромляться цього. Тобто їм вже стало начхати на всю мораль, етику і т.д. Виходить, що план по здачі України все ще працює і навіть прискорюється їх вмілими ручонками, ніби вони включили другу передачу швидкості зливу. Чи я помиляюсь? Дякую за відповідь. Знаєте, і Роман Червінський, і ви не помиляєтеся, можуть бути хіба що корективи. Насправді, чи готувався варіант Київ за 3 дні з боку України? Та безумовно, слухайте, відведення військ, все інше. Готувалась здача? Готувалася. Для чого? Для того, щоб це стало провінцією Росії? Та ні. В Росії, мабуть, мали б віддати тільки остаточно з часом Крим, Донбас і все. А все решта мала бути, ну, така собі Українська Радянська Соціалістична Республіка в вигляді Лукашенківської Білорусі. Чи були такі плани? Ну, я бачу всі основи, щоб говорити, що були. Чи сьогодні на такі речі розраховують в Києві? Не впевнений, можливо, але на них вже не розраховують у Москві. І тому така річ, як повне захоплення України, як здача України ворогу, мені здається, навіть в Москві на це ніхто більше не розраховує, тому що розуміють, що українці не погодяться на це, що є Збройні сили України, і навіть якщо влада захоче здати державу остаточно, хоче, але не може. Тому що вони є, вони цьому не дають. Тому такі нерви, тому такі істерики проти Залужного, тому пішла акція дискредитації Збройних сил України, в яку запускають там всіх своїх фріків, яких тільки можна, і розкручують це як тільки можливо. Тому іде спроба послабити нашу оборону, всі інші речі. Але на сьогоднішній день у Москви, яка має вплив на дуже серйозні певні кола в українській владі, я думаю, плани трошки інші. Закріпитися на тих позиціях, які є, максимально дістати стратегічну і політичну перевагу, піти на певне перемир'я, провести трансфер влади на Росії, постаратися, щоб в Україні був переобраний Зеленський, створивши для нього якісь певні передумови, які можуть йому в цьому допомогти.
І після того, через певний період, подумати, можливо, взяти остаточну Україну, а можливо, відбудуться інші речі. Те, що зараз відбувається у владі, я б це називаю трошки інакше. Так, там є дійсно антиукраїнське ядро, яке думає, якби Україна не була взагалі державою, відновити якийсь совок з столицею в Москві, це було б найкраще для них. Такі там є. Там є прямі агенти. І там є оті, ну ви кажете, що вони там, чи Червінський нібито каже, що вони крадуть не через те, що злодії. Ні, там є відверті тупі злодії, які зараз крадуть, які зовсім не мають намірів бути десь під Москвою. Вони просто розуміють, що рано чи пізно влада зміниться. І їм незалежно від того, чи прийде московська влада, чи прийде чесна українська влада, чи ми вступимо в Європейський Союз, їм важливо накрасти по максимуму і або так заховати кінці в воду, щоб їх не можна було потім судити, або звалити, втекти з країни. Такі теж є. Але мені здається, що основна напрямна, по якій йде, це не військова здача України, а це те, що я називаю демонтаж інститутів української держави і демонтаж України взагалі. <clears throat> Чому я маю припущення, що саме це виконується? Тому що в такому випадку не треба окуповувати країну. Ту країну, яку втримати в окупації, в Росії це вже розуміють, буде просто фізично неможливо. І тому її треба демонтувати. Для цього ми маємо так званий, я не вірю, що він був затверджений на Росії, але він психологічно там утвердився і його з радістю підтримують, не реалізують, а підтримують, так званий план Буратіно, який озвучив колись Жириновський. Знаєте, що в Жириновського на язику було, то в Путіна на умі. І саме про це йшлося. Пригадуєте, Жириновський тоді кричав: да мы Украину положим по-другому, без ни одного солдата, без ни одного выстрела. Мы им изберем идиота президента, мы им поставим идиота в правительстве, мы им заполним парламент идиотами, и они сами сделают всю работу, они сами разрушат страну. Чи цей план реалізується за якимось певним сценарієм тощо? Ні, його підштовхують. Українці, а не росіяни, обрали Зеленського. Українці, а не росіяни, дали йому монобільшість в Верховній Раді, відповідно, можливість створювати уряд повних ідіотів, кретинів, фріків, ворогів, розкрадачів, корупціонерів. Українці це зробили своїми руками. А росіяни тільки підштовхнули і допомогли. І потім підштовхували і допомагали, щоб він пішов саме цим шляхом. Демонтаж інститутів демократичного суспільства, системи ефективного управління відбувається просто шаленими темпами. Плюс економіка, її знищує Гетьманцев. Українська економіка має впасти. Зараз відбувається страшний удар по економіці оцею політичною блокадою. Там десь будуть чи сьогодні, чи завтра інші питання з цього приводу, я на них <clears throat> вже відповідав і ще добавлю. Але відбувається удар оцим блокуванням нашого кордону. Якась групка авантюристів з Польщі, не суспільство, а певна групка, підтримана реваншистськими гмінами на кордоні, які антиукраїнськи настроєні, і за тихого сприяння нинішньої партії, яка хоче залишити, поки що партії «Право і справедливість», залишити жахливі наслідки для майбутнього уряду Туска, відбуваються дикі речі, страшні.
І наша влада тихенько так поблажливо мовчить. Чому? Тому що внаслідок цього руйнується наша здатність до оборони і руйнується наша економіка. Це вже підняти не можна буде. Транспортна галузь впаде, кілька інших галузей будуть відкинуті років на 10-20 назад. Оце вони роблять. Вони роблять це усміхаючись. Чи вони усвідомлюють, що вони умисно демонтують українську державу? Я думаю, що дехто з них це дуже добре усвідомлює. Тобто план не окупація держави. І навіть не внутрішня окупація, план розвалу держави. От я згадав про цей план Буратіно, який є міфічним, насправді його не було, напевно, ухвалено, але я вам згадаю про інше, зовсім інше. Путінський принцип оцінки України. Він, випереджаючи події, весь час пробував заявити, от після Майдану, Революції Гідності, «Україна – це страна, яка не состоялась». Це юридичний міжнародний термін. От на сьогоднішній день Сирія – це країна, яка не відбулась. Це країна, яка втратила свою цілісність, свій контроль, яка не може контролювати процесів, які там відбуваються, там будь-які терористи можуть займатися чим завгодно, лазити по ній, все інше. От Путіна була мрія, щоб таке сталося з Україною. Вони хотіли додати хаосу після Майдану. Українці їм тоді не дали. Вибори Порошенка зупинили ці плани остаточно. Вони пробували війною додати хаосу, не дало. Тоді вони після виборів 19-го року запустили ті механізми, які Путіну дуже скоро, ну Путіну, я думаю, що вже не Путіну, дадуть можливість заявити, ну так Україна страна, которая не состоялась, какой она вам партнер, з ким ви говорите, про що, що можна говорити з цією владою. От зараз нас підтримують чисто геополітичних принципів <clears throat> і співчуття після Бучі, після Ізюму, після тих жахіть, які були. А далі от зупиниться десь війна і все. Хто буде підтримувати Україну з такою владою, яка робить такі подібні дії? Оце ціль Путіна – представити Україну як країну, яка не відбулась. А для цього ця країна має бути зруйнована зсередини своєю владою. Тому те, що вони крадуть, це так, просто опосередковано. Вони не можуть не красти. Люди обрали тих, хто точно будуть красти. Це можна було прогнозувати. Але завдання все-таки інше. Не окупація, а знищення зі середини. От десь так я це сприймаю. Так, вітаю, пане Тарасе, тут ідуть певні подяки. Тощо маю до вас запитання, чи не могли би пояснити, через що йде блокування нашого вантажного автотранспорту на польському кордоні? От тільки що згадував, що це питання теж є. Коли блокували торгівлю нашим збіжжям, я розумію про наших зернотрейдерів, а з перевезеннями що? Я щось ніде не можу знайти відповіді. Буду вам дуже вдячна за пояснення, бажаю вам успіхів, слава Україні. Значить так, давайте так. Я зараз тут скажу тільки одну деталь. Насправді, відповідь я максимально дав те, що вас цікавить, чому це робиться в Польщі, чому там розкручується ця провокація. 2 дні тому, подивіться в мене на YouTube-каналі в відеорозділі, є більший запис з назвою «Заручники на кордоні» і щось там, на чию користь мовчить українська влада і тому подібне. Там розписаний механізм оцей, чому Це є дивний бізнес, який працював на Московії. Чому за ним стоїть партія Конфедерація? Тільки чому вони єдині підтримують ці блокування? <clears throat> Чому згідно занадто децентралізованого польського законодавства це блокування могли санкціонувати місцеві гміни, сільські ради на кордоні, які порушили принципи Європейського Союзу? Сільська рада на кордоні з Україною може такі речі зробити. Там давно культивувалися дуже антиукраїнські настрої. От така нехороша річ, чим далі до західного кордону, тим більше симпатія до України, чим ближче до українського кордону, тим більше злоби і нелюбові. Це розкручувалося ще від совєтських, від комуністичних часів. І останні десятиліття теж вливалося, там не було особливих підстав. Це не в зв'язку з поведінкою десь українців тощо, ні. Це є пропагандистська робота, яка, на жаль, була і досі в певній мірі триває, в тому числі і руками правлячої партії, яка саме в цих регіонах має найбільшу, найпотужнішу підтримку. А в цих гмінах ще й конфедерація дуже потужна. І от вони розкрутили цю історію, і нинішній уряд, знаючи, що їм лишилися лічені дні, спостерігає і потирає руки. От як буде викручуватися з цього їхній наступник Дональд Туск. Тому з польського боку я це описав, з українського боку. Я це згадував в тій статті, в нас заголовку навіть винесене. Основне, от зараз ми бачимо далі. Катастрофа просто жахлива. Це катастрофа, планетарного рівня. Країну фактично заблокували в транспортних перевезеннях. Кілька галузей будуть зруйновані повністю. Зброя, певні озброєння, гуманітарні вантажі не поступають. Цілий ряд паливно-мастильних матеріалів не поступає. Там і присадки, і все, без яких танки не зможуть взимку їхати. Слухайте, це таке враження, що це робиться за змовою трьох сторін. Потираючи руки, на це спокійно дивиться нинішня польська влада, тому що вони відходять і вони задоволені таким наслідком. Це організовано, підштовхнуто через сили Конфедерації, оту організацію, асоціацію перевізників одного дуже проросійськи настроєного члена в Конфедерації. Він великий потужний власник компанії перевізників, які зробили неймовірні кошти на роботі на Росію і Білорусь. Вони працювали туди, коли перекрили кордон, санкції, він став дуже проросійську лінію вести. Тому друга сторона – Росія, яка має напряму абсолютний прямий контакт на керівників цієї асоціації, яка блокує, інші ж не підтримують, і українська влада. Згадайте, що Зеленський витворяв, аж з трибуни ООН верещав про Польщу, яка, до речі, дуже закономірно. Те, що зробилося по зерну, насправді Польща не юридично, але морально і економічно була права, коли вона почала ці обмеження проти оцеї дикості, які почали робити зелені зернотрейдери. Саме зелені, 32 <clears throat> латифундисти, яких Зеленський завів у парламент. Вони автори тої провокації. Що тоді Зеленський витворяв? І знаємо чому: 12 мільярдів неповернутої валютної виручки. Оце що лягло і на офшорні, і на оманські рахунки декого, в тому числі. Отам був захист. А тут іде удар по державі. Тут руйнується, по суті, держава, економіка, інфраструктура тощо. А наша влада, так знаєте, Ну, ми надіємося, що поляки розберуться. Ми надіємося. Жодних істерик, жодних криків. Шарль Мішель приїжджає до Києва, голова Євроради, з ним говорять все, що завгодно, <clears throat> крім одного, що Україну заблокували. Тому я бачу в цій історії, просто це на завершення, пряму змову, не, власне, не пряму, а опосередковану, давайте скажемо так, точніше, змову Москви як головного бенефіціара, партії правої, ну, яка контролює зараз дії Конфедерації Польської, партії «Право і справедливість», яка є побічним вигодонабувачем, втішаючись з цієї ситуації, їх же ж ніхто за це по руках не б'є, і української влади в силу того, що я говорив в попередньому питанні. Демонтаж України – це не є просто від тупості, це є свідома політична їхня концепція і діяльність. От, власне, все, що можу вам відповісти. Решта, дивіться мій запис 2 дні тому. Вітаю. А вам не здається, що головна причина деградації українського суспільства – це бідність і відсутність соціальних ліфтів? Для більшості людей Україна – це не садок вишневий коло хати, це чиновник хапуга, який не вимагає хабарі, це бездушний лікар, це вчитель, який вимагає додаткові кошти за консультації. Чи була в Україні колись якась програма, спрямовані на покращення матеріальної ситуації громадян? Знаєте, колись, здається, що не цей автор задавав подібне питання, але я в кінці відповідав і не дав повної відповіді. Ну, останньої частини не було, а там було про соціальні ліфти. Відразу вам відповідаю, в цій нинішній системі соціальні ліфти знищені повністю. Я люблю метафори, я колись про це вже говорив. В Україні замість соціальних ліфтів включили соціальні катапульти. Тобто випадкові люди, які жодним чином не можуть бути адекватними до здійснення певної виду діяльності, раптово катапультою з смітника кидаються нагору до певних органів влади. Абсолютно ті, які точно не можуть виконувати ті функції. Це взагалі-то описано дуже чітко в такому виді правління. Це ще давні Греції описали – какістократія. От є демократія, аристократія, олігархократія, а є какістократія. Це свідомий підбір до виконання певних функцій влади найгірших, найменш підготованих, найменш відповідних з моральної, освітньої і інших точок зору. Саме це відбувається в Україні. Тому про соціальні ліфти зараз не йдеться. Можливість підніматися по соціальній драбині можливо тільки внаслідок певних особистих зв'язків чи демонстративних висловів лояльності до влади. Соціальні ліфти передбачають, що ти ними піднімаєшся, коли ти відповідаєш певним вимогам. Люди, які відповідають вимогам, зараз ідуть вниз, навпаки. Тому це швидше навіть паралельно з какістократією, щодо соціальних ліфтів, це називається меритоцид. Це винищення найпродуктивніших, найвміліших, найвідповідніших сфер людей у сферах управління. Це може бути фізичне знищення, як було в Кампучії Пол Пота, або це може бути їх видалення з країни. Їм створюють передумови, що їм просто тут закінчиться війна. Всі більш-менш думаючі працьовиті люди можуть покинути Україну, якщо буде це продовжуватися. Тому Соціальних ліфтів немає, соціальні катапульти для найнеадекватніших. А тепер друга частина. Чи було в Україні колись програми були спрямовані на покращення матеріальної ситуації громадян? Ну, давайте так. Просто матеріальне покращення громадян – це, як правило, буває дуже серйозно популізм. Це не рибку треба дати, а вудочку. А тим, хто не можуть вже на себе працювати, отим треба дати нормальне соціальне забезпечення. Була хороша програма за часів мого батька. Вона, на мій погляд, була не популістською, вона була адекватною. Програма Народного руху України з питань подолання бідності. Там були розписані певний взаємозв'язок, взаємовирівнювання між розвитком держави, економіки і наповненням соціальної сфери. Тобто там тоді пробували в Русі, Народному Русі України, це ще з 94-го року, тоді, коли тільки формувалася ота система сьогоднішня, тих взаємозв'язків, які є сьогодні, тоді ж навіть про олігархат повноцінно не йшлося. От тоді була сформована ця пропозиція. Її відкинув тоді Кучма, а потім вона вже, потім рух був розколотий, В'ячеслава Чорновола вбили, відстоювати не було кому, і та програма більше вже не розглядалася. Сьогодні її вже виконати неможливо, тому що втрачений і час, і ті суспільні відносини. Ця програма була адекватна для середини 90-х, коли було ще не оране поле і можна було щось робити. З появою вже і олігархії, потім номенклатурного управління вже треба розробляти нову. Чи розроблялась нова? Ну, я бачив певні спроби зробити це в Ющенка. Знаєте, були певні ідеї на самому початку правління Януковича. Як не дивно, пробували зробити, дійсно. Він думав, що він буде правити вічно в цій країні, йому хотілося, щоб тут був нормальний, спокійний варіант правління. Там були непогані ідеї, але вони були дуже швидко відкинуті, тому що більшість хотіли красти. І були при Порошенкові підходи. Я не розбирався дуже в цих програмах, але я, наскільки знаю, Андрій Рева повертав до, ну, спочатку це ще почалося при Яценюку, а потім з приходом уряду Гройсмана Андрій Рева дуже тверезо показав. Перше, треба забутися про популізм, треба подивитися реально правді в очі, опуститися в всіх програмах в цьому рівні до стартової позиції і з неї стартувати в дуже логічний спосіб. Пенсійна реформа багатьом не сподобалася, і мені, напевне, не сподобалася. Але вона давала можливість стартувати, після чого, зайнявши позицію, яка є відповідною до реального стану речей, робити ривок вгору і виходити на відповідні серйозні соціальні піднесення, так як це відбувається, скажімо, в тій ж самій Європі чи в США. Це були логічні підходи. Вони не називалися програма подолання бідності, як при Чорноволі, тому що тоді були просто інші обставини. Але Я вважаю, що це були мудрі підходи. Просто вони передбачали певний момент, обов'язковий, без якого це не буде. Все решта – це популізм. Те, що називається шокова терапія. По кожній програмі певний перший шоковий момент. Його треба пережити, короткий шоковий період, після якого можна нормально нарощувати, підвищувати. Я вважаю, що це була мудра програма. Можете зі мною сперечатися. От мені досі пишуть там обурено, як ти можеш підтримувати Уляну Супрун. Так, я можу підтримувати, я задоволений. Але давати вам великий розгорнутий аналіз, від мене вимагають, дай аналіз, з чим там Уляна Супрун, все. Я не є спеціаліст в цій галузі. Я бачив результати. Вони, на мій погляд, були добрі. Їх знищили дуже швидко. Що далі? Добре, ідемо далі. Постійна моя глядачка, пані Вікторія з Ізраїлю, задає питання і дискутує зі мною. Доброго здоров'я, пане Тарасе. На анексії ви кажете, що дрібне хабарництво не є корупцією. Перше, не погоджуюсь з вами. І далі йде мова, тут довше питання про те, що от в Ізраїлі з цим навезли дуже жорсткий порядок, і від найнижчого рівня до найвищого будь-які подібні дії тягнуть за собою звільнення з посад, все інше. Там навіть шоколадку відмовляться прийняти. І пані Вікторія правильно говорить, що це є основа суспільного несприйняття корупції. Те, що ви кажете, це абсолютно правда. Тут вам нема з чим сперечатися, я зараз поясню, чому була та моя теза. Те, що ви говорите, це називається нульова толеранція населення до корупції. А в Україні абсолютна толеранція. Мені колись один такий журналіст, зараз він дуже всіх повчає, як треба правильно жити, чому Порошенко не такий і все інше, колись обуренням казав, тоді ще він був скромнішим: ти даремно тільки місце там займав в Верховній Раді, ти ж і в регіоналів опинився, обмастився брудом, і ти звідти пішов і не взяв собі хоча б пару мільйонів, не накрав чи не витягнув з них. Ну от був би я на твоєму місці, я б таким дурним не був. Я би мільйонером звідти вийшов. І тому дуже часто оцей саме факт абсолютної толерантності до корупції в українців домінує. Вони обурюються корупціонерами не тому, що ті крадуть, а тому, що крадуть вони, а не ми. От в цьому підхід. Тому в цьому ви абсолютно праві. Нульова толеранція до корупції виховується від тої шоколадки. І я точно цього не захищаю. Ми просто з Володимиром Цибульком пояснюю певний момент. У нас є не зовсім чіткі термінологічні розуміння. Корупція – це трошки інше. Дрібне хабарництво – це теж, безумовно, зло, з якого потім маленького хабарництва виростають потім корупціонери, а потім великі корупціонери, все. Тому що воно дійсно руйнує оту нульову толеранцію до корупції. Але корупція – це є зловживання владою. Корупція передбачає все-таки певну владу. І це вже влада може бути і гаїшника. Це вже буде корупція.
А рівень той, який ми обговорюємо з вами, це є інші типи злочинів. Це чисто юридичне визначення, але в кінцевому рахунку вони всі дуже пов'язані, тому тут ви абсолютно праві, і в нас нема дискусії. З усім цим треба боротися. Просто напрямки боротьби і методи боротьби дещо інші. І дрібного хабарника має ловити поліція, і ви маєте їм заявляти про це, і вони мають це виконувати, а не самі потім брати з нього хабарі і його відпускати. Це має відбуватися. А для справжньої, отої саме законом виписаної корупції, для цього існують інші механізми, тому що там є реально влада. Корупція неможлива в опозиції. Опозиціонер, він може брати теж і хабаря за щось, десь по іншій якійсь лінії, але він не може бути корупціонером за означенням. Корупція можлива тільки з використанням владних повноважень. І от тому там є зовсім інша система боротьби з нею, тому нам з Заходу запропонували оцю систему антикорупційної інфраструктури, яку Зеленський вгробив повністю, а потім, коли його все-таки примусили її відновити, він зумів, ну не він, Єрмак зумів її під себе приватизувати. І тому сьогодні вона так працює, як мокре горить. Іноді дає результат, коли з Америки десь там хтось приїжджає, якась комісія, а потім перестає давати. Тому в нас нема з вами дискусії. Будь-яке хабарництво, будь-яка неправомірна вигода – це є зло. Просто єдине, що вони належать до різної структури юридичних певних трактувань і методів їх подолання. От, власне, моя вам відповідь, тому тут нам нема про що дискутувати. Ми на одній стороні. Наступне. Пане Тарасе, вітаю вас, завжди слухаю. Щиро дякую вам за працю. Щодо пана Пояркова. Підписана, дивлюся кожен запис, цікаво, підтримую його позицію, що владу завжди потрібно критикувати, але щось, здається, пан Поярков трішки був нещирий з вами. Обурююся, коли він порівнює Порошенка з Зеленським. Порошенку було нелегко в тих обставинах. Я переконана, що політик з таким досвідом, освітою не міг мати помилок, так як йому насправді ж заважали просто працювати. Зеленський, як ви завжди кажете, інтелектуально стерильний. Як можливо між ними ставити знак рівняння? Я з вами згоден. Слухайте, я товаришую з Сергієм Поярковим. Ми час від часу передзвонюємося, розмовляємо. Я не буду його там спеціально критикувати все, але я вам відразу ще тоді сказав, це реакція на мою одну відповідь на питання вже було про Пояркова. Ми маємо різні погляди на цілий ряд речей. У нього є питання до Порошенка. А в мене нема питань до Порошенка, тому що те, що ви сказали, якби Порошенко мав такі умови, як зараз має Зеленський, монобільшість, слухняність населення, там все інше. Слухайте, що би ми побачили в Україні? Ми б побачили неймовірні речі. Тільки судову реформу 2 роки блокувала фронта у Верховній Раді. І що? Тому, насправді, в нас різні погляди. І я наголошую, для мене Рекомендація Сергія Пояркова в одному напрямку. Те, що він, як він б'є по зеленій команді. Він б'є в той спосіб, який я не буду робити. У мене інший стиль викладу. І тому, скажімо, глядачі Пояркова мене не дуже дивляться, тому що скажуть, ми заснемо в тебе. А мої глядачі обурюються часто на Пояркова, тому що, ну, і стиль не подобається, і часто буває оці його певні порівняння з Порошенком і його підтягування. Я з цим не згоден, і тут я поділяю вашу думку. Не можна порівнювати діаметрально протилежні речі. Ворог, який знищує українську державу, і патріотичний, професійний, високопрофесійний лідер, який зробив все для того, щоб цю державу врятувати і розвинути. Я вважаю, що тут Сергій в цьому не правий, ну але що поробиш? Він виконує іншу функцію. Дивіться його в першу чергу з огляду на те, він розгромлює, добиває тих, хто його дивляться, прихильників Зеленського в їхніх аргументах. І, як він казав, ну, а я далі ще й кажу, от я теж не люблю Порошенка, але іншого нема. От він виставляє таку логіку. Ну, ще раз кажу, я з нею не згоден, ну, але вона має право на існування. Просто ми маємо розуміти, що в цьому він не правий. От і все. Так. Наступне питання, не знаю, відповідати, не відповідати, бо зразу будуть дуже багато обурених. Мої вітання пану Тарасу. Дуже цікавить ваша думка про Кушнарьова. Завжди був прихильником вашого батька, і пан Кушнарьов теж був дуже цікавий як політик. Я собі зараз уявляю, якщо я скажу хоч щось нормальне, який буде випад. Я про Вілкула, кажучи, так, це мафія, так, це все, але говорячи про те, що там є певний нормальний корінь, і там є, це не Коломойського олігархічні приспішники, це люди з середовища Ахметова, і про Ахметова, і про Вілкула. Коли я кажу щось нормальне, при купі критики, при купі різних речей, хтось вибухає і каже, як можна, вони абсолютні негідники. Ну, в такому випадку у вас всі будуть однакові. Ви потім і скажете, що і Порошенко негідний, і все. Вертаємося до Кушнарьова. Кушнарьов відверто проросійський політик. В цьому плані негатив. Кушнарьов був жорстким антиющенківцем. Так, я був проти Ющенка, проти його команди, в мене були дуже складні відносини, але ідеологічно ми потім дуже швидко знайшли спільну мову, я про це згадував у вчорашньому записі до Дня пам'яті жертв Голодомору, і ми могли нормально спілкуватися, і досі, ну не зараз, вже давно вже не було, але ми могли на певних конференціях зустрітися, нормально поговорити. А в Кушнарьова була просто дика особиста ненависть. Там є дуже багато речей. Кушнарьов виходить зі совка. А зараз я скажу ті речі, які комусь не сподобаються. Але він мудрий чоловік. І от мені, коли був похорон Кушнарьова, а я приїхав тоді до Харкова на похорон Кушнарьова, І мені один з його заступників колишніх, ще по отому райсовєту, ще в 90-му році, переказав слова Кушнарьова. Каже, він говорить, ми ж тут кричимо, що там на заході України бандерівці піднялися, все. Каже, слухайте, давайте зупинимося, давайте помовчимо і просто подивимося. Каже, ці люди воювали за Україну, а ми зараз ідемо до проголошення української незалежності. Ми декларацію про суверенітет недавно прийняли. То, може, вони в чомусь праві? Давайте просто помовчимо і постежимо за тим, що вони роблять і що вони проповідують. Ну, це підхід конкретного Кушнарьова ще як діяча комуністичної партії, першого секретаря якогось там райкому чи міському компартії в Харкові. Знаєте, є така приповідка українська: краще з мудрим втратити, ніж дурним знайти. Коли ви маєте вибір між Кушнарьовим і В'ячеславом Чорноволом, умовно кажучи, там, чи подібними людьми, то, мені здається, все зрозуміло. Ви обираєте тих Кушнарьова, там, Ющенка, Порошенка. А коли ви маєте вибір між людьми, подібними на Кушнарьова, які в чомусь є противниками, навіть в чомусь ворогами, але мудрими, з якими можна вести дискусію, яких можна переконати, коли в тебе є аргументи, і такими, як Зеленський і його команда, ну чи навіть в кінцевому рахунку, як тим, до чого докотився Янукович, особливо після 12-го року, це повна деградація, то мені здається, краще знайти таких, про кого сказана дійсно ця приповідка, що краще мудрим втратити, ніж дурним знайти. Оце відповідь моя по Кушнарьову. І дуже коротко. Питання про те, що тут Зеленський знову розказує, як проти нього Майдан Росія буде робити, як вона хоче його убити, все. Знаєте, Моня, мне сегодня хотели дать по морде. А откуда знаешь, что хотели? Тому что если бы не хотели, то бы не дали. Якби хотів вбити, то би вбили. На прямому снайперському пострілі в Харкові, ой, кажу в Харкові, в Херсоні. Ноль. Насправді він найцінніший для Росії президент України. Ніколи Росія не матиме тут такого президента більше. Тому вони його бережуть як зіницю ока. І тому й підігрують в чомусь, щоб він міг на виборах знову себе протягнути. І будуть ці підігрування. А чому він це говорить? Це по Фрейду. Коли ти сам все знаєш, що ти проросійський, і ти маєш ту співпрацю, тобі хочеться виправдовуватися, навіть коли тебе не звинувачують. Все, слава Україні! Тримаймося.